Вітаю вас, дорогі друзі, мої шановні глядачі. А дякую вам, що ви слідкуєте за нами. І ми хочемо на різні теми порушувати у наших коротких таких післаннях, щоби за наше коротке земне життя ми з вами прожили правильно, розумно і до кінця проживши, сказали, ми прожили щасливе життя у Ісусі Христі. Звичайно, це непроста річ. Так багато значить, хто нас навчає, що ми слухаємо, на кого ми дивимось, кому ми довіряємо. І одна із тем, яка є болючою у нашому українському народові, я хочу порушити її, поділитися з вами думками, які випливають із цього тексту Дії апостолів, шістнадцятий розділ. І сталося, каже апостол Павло, як ми йшли на молитву, ми побачили, зустріла нас одна рабиня, яка мала духа віщунського. Віщуючи, вона приносила великий прибуток своїм господарям. Вона йшла слідком за Павлом і за нами і кричала, вигукуючи: ці люди, раби Бога Всевишнього, вони провіщають вам шлях спасіння. Вона робила це багато днів і надокучила це Павлові. І він, обернувшись, сказав цьому нечистові духові: наказую тобі ім'ям Ісуса Христа, вийди з неї. І він вийшов у той же час. Її пани, побачивши, що пропала надія на їхній заробіток, взяли Павла і Силу та й потягли на майдан до влади. Тема, яку я хотів би порушити, здавалось би, нам в двадцять першому столітті не личило би говорити про окультні речі. Але дивлячись, що люди не міняються ні століттями, ні тисячоліттями, як колись ворожили, зараз ворожать, як колись бігали за всякими гадалками, сьогодні бігають. Хочуть люди знати майбутнє по руках, по картах, по всяких-всяких процедурах. Дозвольте сказати вам правду. Все це є гріховні речі. Це є окультні речі, які доказують нам, що існує інша сторона медалі. Ми говоримо про ту сторону, де світло, де правда, де Божа любов, де Боже прощення, де Божий мир і спасіння, і вічне життя у Христі. Це одна сторона Божа, вічна, нетлінна, але є тіньова сторона, яка затягує багатьох людей і в нашу, нашій країні, це окультні скриті сили. Це дія демонів, яких є дуже багато, і вони різними способами хочуть вплинути на людину, на її розум, на її серце. І в кінцевому результаті окультні сили мають ціль погубити, знищити людську душу. Якщо Бог хоче спасти нашу душу, то окультні сили мають намір нас покалічити, обманути і в кінці вкрасти нашу душу і погубити її. Тому так важливо на підставі Біблії ми бачимо, що цей гріх, він і це явище, воно має тисячолітню історію. До ворожбитів і чаклунів зверталися поважні люди. Колись, давним-давно, в середні віки і в наші дні люди звертаються до тих, хто не допоможе, а навпаки пошкодить. Я знаю із свідчень людей про те, як в деяких областях жили потужні чародії. В Житомирській області, в інших областях, де навіть високі чиновники високого рангу приходили, щоб знати, що буде далі, яка доля, які будуть, буде далі чекати, яка історія чи випадки. Моя порада вам на підставі Біблії, того, що ми читали. Ці люди кажуть деяку правду. Віщунський дух, дух сатани, дещо знає, но не все. Ми бачимо, що ця жіночка, ця рабиня мала оцього духа віщунського, і вона говорила вроді правильні речі. Це раби Бога Всевишнього, вони вам звіщають дорогу спасіння. Якби рекламу зробила Павлові з одної сторони серед тих людей, які там проповідував апостол Павло. Але Божий чоловік зрозумів, він знав, що це є не від Бога, Бог так не діє. Він зрозумів, що це дія темних, злобних оцих сил темряви. І він, обернувшись, маючи владу, дав наказ цьому духу віщунському, щоб він вийшов з неї. Так, це була звичайна людина, звичайна жіночка, але в її серці жив оцей дух віщунський, який впливав на людей, а дехто на тому заробляв великі гроші. Тому, користуючись тим, що Біблія нам говорить, що вона засуджує, застерігає, щоб ми, християни, не займалися тими речами. Соромно для тих християн, як ми ходимо в церкву, а бігаємо до чарівників, до якихось бабусь, щось викачуємо, щось гадаємо, щось віримо, якісь волоски, в якусь темну річ, якісь е, Котячі, собачі пороги, віники і так далі. Стільки всього воно літає у духовному просторі і хоче заволодіти нашими серцями. Дорогі мої, відкиньмо ці лукаві спроби, щоби нас вразити і затягнути у свій омут. О, вона правильно казала, дорогі мої, ворог ніколи не говорить чистої неправди. Він говорить вроді правду, але додає потім своє, щоб ми на це піддалися, щоб ми на це клюнули і стали його рабами і його підвласними. Тому бережімося від всяких окультних справ, не ходім. Я знаю одне село Житомирської області, у якому я був, жив потужний чаклун дід Петро. І навіть йому зробили пам'ятник, під який ідуть люди. І в цьому селі, на превеликий жаль, цей дух володів цілим селом. І мені сказали, що там чимало людей покінчили життя самогубством. Дух нечистий веде до погибелі, веде до, до страшної катастрофи, веде до суїциду, до самогубства і до заблуди. Ми маємо то покинути і з тим порвати. Павло чітко і ясно сказав, давши команду і вигнав цього віщунського духа. Перестаньмо вірити у всякі пороги, у всякі п'ятниці, що можна, що не можна, що там бігає чи не бігає, що там кажуть чи не кажуть. Уникаймо окультних справ, вони вдаруть по нас раз, вони вдаруть по нашому потомству, тому що хто заліз на територію окультну, просто так не відбудеться. Найкраще з цим порвати сьогодні і сказати: Господі, прости мене, звільни мене, я хочу залежати не від духа злоби, темряви, від окультних, скритих демонських сил. Я хочу належати, залежати від того, хто мене створив, полюбив, за мене помер, для мене воскрес і готує нам вічну спадщину. Тому довіряємо Богові, а від окультного втікаймо, бо це сильно вдарить по нас. А Бог нас любить. Тому Біблія строго засуджує всяке чарівництво, всяке гадання по картах, по кавовій гущі чи по іншим предметам. Не ідіть до тих людей. Вони тільки на вас заробляють і гарно живуть, як ці люди жили. Тому вони бачили, що втратили дохід, бо дух віщунський покинув цю молоду дівчину. І вони потягнули Павла і Силу на суд до влади. Вони ж тепер ущерб будуть мати.
І тому не даймо права ворогу нас обманути. Ви народжені і я для світла, для Бога, для радості, для чисто побожного життя. І в нашому серці має жити Божий Дух, а не віщунський, а не чародійський, а не всякий гадательський. Вони приведуть нас у темряву, де нас ворог знищить і погубить душу нашу. Я бажаю вам, щоб ваше серце завжди було відкрите перед Богом і закрите для діл темряви, бо кому служиш, від того і буде нагорода. Хай Бог вас всіх благословить. Шукаймо Господа, доки можна знайти. Читаймо цю святу книгу Біблію, і вона просвітить нашу душу, вона нам дасть добрий напрямок, і наше життя буде щасливим уже на цій землі, бо воно було з Богом.